Всім привіт! Шукаєте фільми, які будуть тримати вас у напрузі до останньої секунди? Ось сім психологічних трилерів, що змусять вас засумніватися в усьому. Почнемо зі «Зниклої». В ідеальному шлюбі раптово зникає дружина, а її чоловік стає головним підозрюваним. Медіа створюють образ монстра, але чи все так просто? Цей фільм — лабіринт брехні, де кожен поворот шокує більше за попередній. Далі похмурий шедевр «Сім». Двоє детективів полюють на серійного вбивцю, який карає своїх жертв за сім смертних гріхів. Кожен злочин — це витвір мистецтва, а фінал змусить вас заціпеніти. Готові втратити зв'язок з реальністю? «Острів проклятих». Маршал США прибуває до лікарні на ізольованому острові для розслідування зникнення пацієнтки. Але що, якщо найбільша таємниця острова — це він сам? «Полонянки» ставить питання: наскільки далеко ви готові зайти заради дитини? Коли його донька зникає, відчайдушний батько бере правосуддя у свої руки. «Дівчина з тату дракона» — це так крижаний скандинавський нуар. Опальний журналіст і геніальна хакерка розкривають таємницю 40-річної давнини. «Пастка» — поїздка до батьків дівчини перетворюється на кошмар. Це гостра соціальна сатира, де напруга зростає з кожною хвилиною. І наостанок оскароносні «Паразити». Бідна сім'я проникає в будинок багатіїв. Те, що починається як комедія, стрімко перетворюється на криваву драму. Напишіть у коментарях, який з цих фільмів ви вже бачили або плануєте подивитися. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові добірки.